Сядьте з рівною спиною, відчуйте свої плечі. Почніть глибоко і спокійно дихати, відчуваючи кожен вдих і видих. Покладіть руки на плечі та відчуйте ваші плечі, трошечки їх помасажуйте. І тепер почніть робити рухи плечами назад, кругові рухи, вдих з видихом назад. І тепер вперед, відчувайте ваші плечі. І тепер робимо рухи назад кожним плечем по черзі. І тепер рухи вперед по черзі кожним плечем. Тепер покладіть одну руку на центр грудини, а іншу на живіт. Відчуйте ваше дихання, ваше тіло. Відчуйте, як плечі розслаблюються. Налаштуйтесь зараз на те, що б ви хотіли відпустити разом з напруженням. Рух вперед, вдих, рух назад, видих, максимальний вдих, грудь вперед, видих, округляємо спинку, вдих, видих, максимально видихаємо все напруження, вдих і максимальний видих. Тепер почніть робити видих через рот і з видихом відпускайте все напруження, всі емоції, які б ви хотіли відпустити, всю відповідальність зайву, яку ви взяли на себе, весь той груз, який ви несли на собі.
Тепер максимально вверх піднімайте плечі і максимально напружуйте, максимально, максимально. І з видихом опускайте плечі, щоб вони просто впали. Вдих, максимально піднімаємо плечі, максимально напружуємо, а з видихом відпускаємо плечі, щоб вони впали. Вдих, збираємо все напруження, з видихом все напруження відпускаємо. Я відпускаю все напруження. Ще зробіть рухи назад, відчуйте, як всередині з'явилась свобода, прогніться назад. Відчуйте ваше тіло, ваші вільні плечі. Покладіть одну руку на груди, іншу на живіт. І відчуйте зв'язок з собою, зі своїм тілом, своє дихання. І поступово завершіть практику.